Всім привіт, любі друзі! Сьогодні будемо пекти дуже смачні булочки «Косичка». І так, починаємо. Беремо мисочку, в якому вам буде зручно вимішувати тісто. Підігріли двісті п'ятдесят мілілітрів теплого кімнатної температури молочко. Я не буду робити опару, бо я в своїх дріжджах впевнена. Я буду робити свіжі дріжджі двадцять п'ять грамів. У мене е, духмяна хата. Розкришили дріжджі, сто п'ятдесят грамів цукру висипаю зразу. А якщо опару, то з цієї кількості візьміть дві столові ложечки, буде достатньо. Олії тридцять грамів. Звичайно, олія тільки не запашна. Виливаємо прямо в тісто. Вбиваю одне яйце ціле, а друге яйце нам потрібно тільки один білок. Жовточок ми залишимо для змащування наших булочок. І так, білочок я в тісто, а жовточок я залишаю у мисочку. І нехай стоїть просто при кімнатній температурі наш жовточок. Сюди додаю зразу пів чайної ложечки солі без верху. Хто не любить, можна менше, одну третю частину. І пакетик ванільного цукру. Там вісім чи десять грамів, у кого він по-різному, у кого скільки. Добавляю пакетик ванільного цукру. Ванільний цукор можна замінити цедрою апельсина, цедрою лимона, рідка ваніль, яку хочете. І столову ложечку звичайної сирої манної крупи. Столову ложечку. Тепер це все зараз перемішуємо. Перемішали і частинами додаємо борошна. Борошна взагалом на двісті п'ятдесят мілілітрів молочка і десь, де, десь п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят грамів. Тут у мене триста, поки що висипаю триста. триста грамів борошна ми вже додали. Ще десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят треба буде. Ось на цьому етапі, коли борошно вже таке впиталося, густовате, додаємо тридцять грам м'ягенького вершкового масла кімнатної температури. І сюди отак якби його втираємо, втираємо. І далі просіємо ще частинами двісті грам борошна. Якщо мало, то ще додамо п'ятдесят.
У мене пішло п'ятсот п'ятдесят грамів борошна. Тепер я ложкою туговато починаю місити руками. Вимішуємо тісто і збираємо в комок. Тісто наше вимісили, трошки буде липкувате, не лякайтеся. Ну, там столову ложку можете додати ще зверху борошна, бо у кожного різне борошно. Чайну ложечку олійки ще капну на ручки. Отако обімняла його. Бачите, коли миска чиста, тісто вимісене, робимо такий комочок. І цей комочок час півтори години накритий в теплому місці, накритий чи кришечкою, чи рушничком, чи харчовою плівкою, і в тепле місце на півтори години. Тісто простояло півтори години. Тепер змащуємо. Змащуємо. Тісто дуже здобне. Якщо ви будете робити вдома і у вас тепло, ви дайте йому, знаєте, як підійти? Підійшов, наприклад, пройшов час. Обімніть тісто.
Добрий вечір.
І потім ще дайте йому хвилин сорок-п'ятдесят, ну ще, можна сказати, час, ще підійти. І тоді тільки робіть булочки. Булочки покажу, їх можна робити і з начинкою, а можна зробити і без начинки, які ви хочете. Це, звісно, тільки за вашим бажанням. Взагалі, коли тісто у вас оце підійшло, ви можете просто наробити таких кульок, поставити, підійшли хвилин там п'ятнадцять чи двадцять і ставте і випікайте. Да? Ну, змастили жовточок з яєчко, з молочком і випікайте. А я покажу, що я хочу зробити. Так. Все. І далі ділите. Ділите, от як хочете. Хочете по шістдесят грам, хочете по вісімдесят грам, хочете по сто грам. Дивіться, скільки хочете. Я хочу, щоб у мене з цього тіста вийшло десь штук, ну, дванадцять-п'ятнадцять, не більше. Так. Ну, отако ділимо. Може, спочатку пополам, потім цю половину на три. Отако, да. Отак і зробимо. Коли трошечки постояли ваші е, вироби, ну, ці кульки постояли, там, ну, наприклад, хвилин хоча б десять, дайте їм постояти. Берете потім кульку і розкатуємо. Ви бачите, борошна я не беру, тісто себе веде прекрасно. Я розкатала прямоугольничок, приблизно розмір своєї ладоні. Оцей ладоні, приблизно розмір своєї ладоні. Можна робити довші, коротші, тут уже тільки від вас залежить. Тепер треба поділити на п'ять смужечок, приблизно на п'ять. І так от дивитесь і приблизно ділите на п'ять смужечок. Ось оцю середню частинку, яку я розрізала. От беру, викладаю ось тако. На цю середню частинку викладаю наступну.
Ось, бачите, викладаю просто смужечку на смужечку. До речі, можете от на цьому етапі оці смужечки посипати, наприклад, корицею. Хочете корицею. Посипали отаку корицею. Давайте зразу я вам покажу. Ось у мене кориця просто лежить, і я вам зразу, дівчата, покажу. От дивіться, от на цьому етапі порізали ви цих смужечок приблизно по два-два з половиною сантиметра шириною. І взяли так, кориця — це кориця, да? І тако, отако, легенько-легенько. Отако, легенько-легенько посипали, щоб трошки вона віддавала корицею, це буде також смачно. Трошки-трошки отак от посипали. Все. І тепер дивіться. Берете другу смужечку і накладаєте на першу, просто щоб вони були однакові. Ось тако наклали. Другу беремо таку смужечку знову, накладаємо на цю, щоб вони просто були однакові. І тепер дивіться, у мене є така палочка. Вона у мене цих для суші. І отако я просто посередину, я дивлюся, де середину, і я тако просто, виходить, шукаю середину і придавлюю. Бачите? О, отако придавлю, а потім, тут, де я придавила, розріжу. Це я вам як варіант показую. Це робиться для того, щоб оце розчепірилося. Бачите? Оці края розчепірилися. І тепер ось так їх трошечки розтягнула, щоб вони були однакові. Да? І тепер дивіться, отако. Так, поклала. Навскоси, бачите? Навскоси. Раз, два. Тепер оці краї загинаю сюди, отако зліплюю і їх підгинаю отако. І отаку булочку, отаку красуньку, отаку, я викладаю на деко уже в готовому виробі. Якщо ви бачите ось ці слої, ось бачите, можна промащувати вершковим маслом. Акуратна така булочка, я їх називаю косичка. Я вам кажу чесно, як є, це мій самий улюблений варіант завітушки, тому що, ви знаєте, можна ще зробити, можна ще зробити і равлика, ну, з жгутиком отако. Взяти отако, беремо кульку нашу цю, яка зроблена, і отако качаємо. І отако робите петлю. Ось о, петлю зробили, отаку петлю, щоб у вас отут дирочка була. І тепер я це перевертаю сюди, це перевертаю сюди. Ну, ви поняли, да? Я завертаю всередину, всередину. Края защіплюю, все, і перевертаю. Ось. І у мене отака булочка получилася тепер, дивіться, зверху. А вам вирішувати, яку вам робити краще. Після того, як ви зробили булочки, змащуємо жовточок один і столова ложечка молочка. Просто зверху змащуємо наші булочки.
Готові булочки, коли змастили, посипаємо як коричневим цукром, можна і білим. А деякі булочки можна посипати і корицею. І корицею зверху. Відправляємо наші булочки в духовку сто вісімдесят градусів, вверх-вниз, без конвекції, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось наші булочки спеклися, ось так вони виглядають. Тепер їх перекладаємо просто, щоб вони охололи на дерев'яній дощечці. Наші булочки трошки охололи, але ще не зовсім. Ось як вони виглядають. Я дуже хочу вам показати їх з усіх сторін. І обов'язково в розломі. Дивіться, тісто дуже пухке, а, гаряче. Бачите, слоїться, воно дуже гаряче, ще парує. Так що я всім бажаю, щоб приготували ось таку смакоту. Це дійсно дуже смачно, легко і красиво. Саме головне, смакуйте на здоров'я!